Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Е, і хочу вам зараз показати дещо дуже гарне. Ну, ви зараз бачите <laughs> і пончика гарного. І ось ця орхідея, яка е, зараз має свій повний розпуск. А зараз іще сонечко світе так гарно. Не знаю, чи передається вам вся краса, чи, можливо, мені треба було, можливо, з іншого боку. Зараз спробую і повернусь до вас. Ну, можливо, так буде краще. Що це за орхідея? Це орхідея Кімоно, пелорик, тюльпанчики, я на них говорю. Вона до мене прийшла, знаєте, два місяці тому. одинадцятого листопада я знімала розпаковку. Там була кімоно пелорик, кімоно метелик. Ну і, знаєте, вона відцвілася. Позрізала я їй ось тут цвітонос. Один цвітонос, другий цвітонос. Ну і вона через деякий час повипускала гілочки. І, е, бачите, на одному цвітоносові одну гілочку, на цьому цвітоносові дві гілочки. І отримали ось такий ми букетик тюльпанчиків, весняних квітів. Подивіться, яка вона тільки. Всі пелорики, ніхто, е, <clears throat> ніхто не балується, всі <laughs> пелориками розквітли. Ну, а знімаю її, так як в неї зараз повний розпуск. Нехай це не повністю домашнє цвітіння, але все ж таки повний розпуск. Тому знімаю. І, знаєте, ще й немало квітів. Тут у нас чотири квітки, тут три, це сім, і тут іще чотири квітки. Тобто всього разом одинадцять квіток. Коріннячко, знаєте, в неї не дуже хороше. Вона до мене прийшла в листопаді, а було вже так холодно. Вони були ну, не утеплені орхідейки. Ну, коріннячко таке, бачите, є зелененьке, а є багато, видно, пропавшого. Я її поки що не чіпаю. Як почнуть, можливо, корінчики бути в активному рості, тоді подивлюсь, чи буду я її пересаджувати. Ну, щось буду з нею робити.
Ходжу кругами, не знаю, з якої сторони мені краще вам її показати. Тому покажу з усіх сторін, і з тієї сторони, що зараз була, і тут напроти сонечка. Ось так. Ну, можливо, трохи негарно виглядає, тобто не дуже добре вони сформовані, але все ж таки, все ж таки маємо ось такий букетик. А Пончик тут бідний бігає від телефона, зайчики йдуть сонячні, а він бігає, ловить їх. Пончик, ловиш зайчиків? Пончик. Пончик. <laughs> Лове сонячних зайчиків, в нього є своє заняття. Так, сюди не треба. Не треба, кажу. Ну, цей столик не для тебе зробили, але добре. Тобі тут все можна. Кажи, тут все моє. Ну, добре, на цьому я буду завершувати. Показала вам ось таку красу. <clears throat> Ось так, можливо, ще покажу. Не знаю, як краще, чи на сонечку, чи ось так трохи. О, на зеленому фоні. На цьому я з вами прощаюся. Але ми з вами подивимось іще одну орхідейку, яка також має повний розпуск. Тому прощаємось, але не надовго.